Кому 650 гривень на аккаунт від Binance за два простих кроки? Цікаво? Залишайся. Моє вітанечко, бандейка, мене звати Макс, і сьогодні говоримо про те, як забрати 650 гривень від біржі Binance за два простих кроки. Можна сказати, що вона їх просто дарує, тому що роботи на декілька хвилин. Зараз я вам швиденько все розповім, але перед цим, будь ласка, бандейка, давайте за традицією, хто ще не підписаний на ютубчик, там у нас є кнопка, тисніть на неї і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І також дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Посиланнячко є в описі. Там інформації більше, і інформація туди потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Також у нас є чат, де можна обсудити, задати питання, отримати відповіді, познайомитись, посваритись і так далі. Тому також до нього приєднуюсь. Всі потрібні посилання є в описі до цього відео. Тож за що Binance заплатить 650 гривень? Друзі, все максимально просто: за реєстрацію нового аккаунту і ще за один нескладний крок. Давайте по порядку. Знаю, багато хто скаже, що вже є аккаунти, але ж я впевнений, що є ще на кого зареєструвати. Брат, сестра, песик, кіт і так далі. Да? Може мама, може тато. Не хочу цим займатися, а ви можете це зробити, тим більше, що це не на халяву. Тож, переходимо за посиланням, яке є в описі до цього відео, виключно за ним. Реєстрація за іншим посиланням там, чи через браузер не підходить, ви просто не отримуєте свої винагороди. Зробили для вас таку акцію, тож, будь ласочка, посилання в описі, переходите, реєструєтесь і обов'язково проходите KYC. Це верифікація, займає декілька хвилин, нічого складного там нема. Будуть питання, пишіть в коментарях чи в чатику в телеграмі, я вам допоможу. Що ж, ви зареєструвалися, пройшли верифікацію, і це ви вже виконали перше завдання, зробили свій перший крок і за це отримуєте своїх перших 5 USDC. Клас? Я думаю, що досить непогано за декілька хвилин вашого часу. Другий крок. Тут уже треба буде трішки більше попрацювати, але також нічого складного і займе декілька хвилин. Що потрібно зробити? Вам потрібно зробити свій перший трейд на Binance на суму від 100 USDT, від 100 баксів. Тобто поповнюєте баланс і купуєте якоїсь крипти на суму 100 і більше баксів. І зразу можна її продати. Все, ви виконали другий крок і за це отримуєте ще 10 USDC. Тож, що у нас виходить? За реєстрацію, верифікацію 5, за перший трейд від 100 баксів 10. Загалом ви отримаєте 15 USDC, тобто 15 баксів. Ці винагороди в USDC будуть нараховані вам на аккаунт протягом 2 тижнів після закінчення акції. А вже сама акція у нас закінчиться 31 жовтня, тож до цього моменту ви можете запрошувати друзів, реєструвати їм аккаунти, допомагати виконувати ось ці нескладні кроки, так, і отримувати більше грошей. Не тільки 650, да, можна 2, 3, 5, 10, 50 друзів, обмежень немає. Чим більше зареєструєте, але обов'язково тільки за посиланням, яке є в описі. Це типу акційне посилання, скажімо так.
Чим більше ви запросите, тим більше отримаєте. Все просто. А хто хоче піти далі і заробити ще більше грошенят, на Binance стартував турнір з нагоди святкування Хеллоуіну. Турнір з трейдингу, де ви також можете забрати пару соток USDC. Не буду на цьому зупинятися, кому цікаво, посилання на реєстрацію в турнірі і на деталі також залишаю в описі до цього відео. І, до речі, турнір для всіх, не тільки для новачків. І, до речі, бандейка, не забуваємо про Альфу, вона ще досі кормить. Хто не в курсах, що воно таке, ось ці відяшки переглядаємо, там все детально розповів і обов'язково беремо участь. Досі кормить. А на цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Ви красавчики. Молодці, дякую. Будь ласка, підтримайте це відео лайкосиком. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!